Яким квітам, що квітують зараз, я кажу так, а яким ні. Зараз пройдемося, подивимося. Усім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі і покажу вам квіти, які мене однозначно влаштовують, і я буду їх розмножувати, заводити на наступний рік, я маю на увазі. Ну, ось зараз я вам показую зрізані квіти ехінацеї, отієї тонколисної. Це я коли лаштувала, викопувала кущики, то й прийшлось позрізати квіти. І ось вони стоять. Гарно виглядають, пахнуть. Ось на них бджоли. Це я купила собі такий цвіточок калатею. У мене кімнатних квітів зовсім мало. Це у нас <clears throat> тут скільки груш. Зараз активно падають. Ну, ось тут зараз я покажу, що подобається мені. Тут дуже мені в цьому році сподобався оцей червоний тютюн. Я його не обриваю, ті квіточки, що відквітували. Вони самі регулюють свою інтенсивність. І отак вони кущики вже наростили, доволі неманенькі, як були на початку. Гарні. Гортензія теж сподобалась мені ця рослина. Ну, знову ж таки, що тут вона близенько від двору, що я її частіше поливаю, а там далі менше поливаю і вже вона не така гарна. Ну, зараз я буду проходити по іншим квітам і буду казати так чи ні цій квітці надалі. От відразу тут кущик біденса. Йому однозначно так. Теж я його не обрізаю, неохайного віду він не має. Його не псують відцвівші квіточки. Він такий держиться рівненько, невеличкий ростом. Дуже гарний, гарна квітка сподобалась мені.
Потім зараз ось квітує, я вам її часто показую, вербену бонарську. Теж я їй кажу так у своєму садочку. Вона така ненав'язлива, самосівом насіялася, їх тут багатенько. Отже, поруч родовик кровохльопка, теж я його хочу залишити серед своїх квітів. Підв'язувати не треба, добре тримає форму, довгий час декоративно виглядає, проблем з ним ніяких. Ага, ось по путі зустрічаємо дельфініум. Від дельфініума буду відмовлятися. Ті роки я його довго намагалася виростити з насіння, виростила, все вийшло, тепер він сам насівається. Ну, тим не менш, я зрозуміла, що це квітка така, яка завдає клопоту. Підв'язувати треба її. От вона зараз похилилася від вітру, вигляду ніякого. Отже, однозначно так я кажу такій квітці, як гаура. Теж я вам її показую постійно. Цей кущик я ще не обрізала, а за двір вийдемо, покажу обрізані. Квітує вже майже два місяці, і вона буде квітувати і до самого до осені, до зими навіть. Однозначно так. Молюцела, ірландський дзвоник. Сподобалась. Буду і на наступний рік, може вдасться зібрати з неї насіннячко. Полюбляю всяке незвичайне. Тут ось поруч дзвоник персиколисний. Не сподобався він мені. Квіток на ньому мало, поодинокі, розвалюється кущик, хоч я його підпирала. Квіточки по одній, вигляду ніякого. Приберу його десь в інше місце звідси. Тут буде таке центральне містечко для іншої рослинки.
Ось така гіпсофіла ясколковидна. Це вона понасівалася вже тут, із, із першого, це в неї вже друге квітування, а з першого квітування ось вона тут насіялась. Зараз покажу, як квітує ця ж здорова хоста. До речі, дуже пахне. Ввечері прям на весь двір аромат стоїть. Потім вкотре покажу кущ буквиці, чи чистець він, ось вона вже відквітовує. Уже я її позрізала, її стебла. Оце оставила декілька штучок. Кущик продовжує радувати своїм виглядом. Не то, що прям радувати, но і не прикрості не завдає. Відносно гарний на всьому періоді свого, своєї вегетації. Тут ось зараз вкотре вже квітує ангела, флокси. А це зараз підійшла, вчора викопувала лілейники, ладила їм їх на відправку. Ось білі вже зафасувала, підписала, що це білий лілейник. Тут їх по три штучки, три поділки. Це так я їх приготувала, а це червоний. Ось я у мокру тирсу, така волога тирса. Отак треба її, щоб вона держалась у кучки. Це вже верхня підсихає. Отак, щоб як її жать, держалась така кучка, а як толкнуть, щоб розсипалась. Оце така повинна бути волога. Оце такі корені, це червоний, такі коріння, більші, менші. Оце три штучки. Я таких корнів намотую на одну відправку. Це один корінець десять гривень, три тридцять. Це ще червоний не махровий. Це теж, може, кому потрібно, у кого вже є замовлення у мене на добавку. Червоний махровий і червоний звичайний. Зараз прийшли до мого улюбленця, соняшника багаторічного. Ну, тема ж така, що, що мені подобається і що однозначно останеться в моєму садку. Так оце ж цей соняшник.
Теж це він не підв'язаний, він сам себе тримає. І тут іще ось цвітуть ті перші, що вже ось повицвітали, ну нехай може там насіннячко образується. Це ось верхні, ось вони піднімаються вгору і будуть іще квітувати, я так розумію, довго. Це ж теж хочеться віднайти для себе такі рослини, щоб завдавали якнайменше клопоту. З тією ж підв'язкою не хочеться морочитись. І хочеться, щоб воно мало вигляд декоративний більше часу. А якщо можливо, то весь час, щоб воно було декоративним. Це також я за собою таке ж уже замічаю, що подобаються мені очітки, ну такі, прямо високі. Цей гарний. І ще там будуть навіть звичайні такі прості, обичні, що за двором усіх ростуть, теж вони гарно виглядають. То он скоро вже почнуть квітувати. Он уже один навіть почав, зараз підійдемо до нього. Це однорічні соняшники. Ось такі вони вже зробилися широкі. Вон один, зараз подивимося. Ось він який тут. Ага. О, темненький, гарний. Ну і зараз ось іще ж до своєї ж улюбленої рослини, можу сказати. Вже сюди ми прийшли, це глауціум. Це я вже майже в кожному відео розказую, як він мені подобається, який він безпроблемний. От теж, хто, у кого є замовлення, кому я ще не повідправляла, я можу вам запропонувати його стрючки, насіння. Тут їх в одному стрючку їх багато. Оце вже такі підсохші, це вже вони визріло там насіннячко. Ось вже можу показати, скільки його тут. Це чорненьке, воно його багато тут. О. Бачите як? Оце воно тут понасівається. Ну так оце один такий стрючочок десять гривень. Можу положити, хто забажає, додати до того, що буду відправляти. Ось як гарно виглядає таке сизе листя його і червоний колеус ось. Зараз тут поки що тінь від хати.
Ну, так от оце ж цей глауціум, це одностайно, що він вартий уваги. Я його майже не поливаю. Ну, коли пересаджувала молоденький ось цей сюди, то, звичайно, щоб він прийнявся, то я його ж поливала. А так оцей той, що старіший, він у мене води не бачить. Ну, тут ось в огороді покажу.